На цій дорозі люди бояться травмуватися чи стати жертвами злочинців. Вуличного освітлення тут немає. Люди довго просять встановити вуличні ліхтарі, та міській владі байдуже. Саме тому мешканці звернулись до народного контролю. На усій вулиці князя Романа світиться один єдиний ліхтар. Всі будинки просто тонуть у темряві. Для Володимира одна з вечірніх прогулянок закінчилась прикрістю.
Ну, то подивіться, скільки тут ям, скільки тут ям. Деколи навіть можна йти, на ногу можна підвернути, я раз сам підвернув. Тут завжди у нас темно, свічу телефон чи фонариком, де йду.
Ну, тільки біля школи світиться, а тут завжди темно. Не хожу пізно, не гуляю.
Жінки йдуть, бо проводиш там, то трошки небезпечно буває. Всякі йдуть люди. Тільки з ліхтариком треба ходити.
У міському управлінні житлово-комунального господарства розповіли, кошти на освітлення вже є. Знімальну групу народного контролю запевнили, ліхтарі тут таки світитимуться.
Треба робити кошторис, потім технічне заключення, а тоді таки робити. Ми вже його все обстежили. До серпня місяця ми так підлатаємо його.
Ми перевіримо, чи буде ця вулиця освітлюватись. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.